Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвінка або бубон гудящий. Якщо маю дар пророцтва, знаю таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так, що можу й гори переставляти, та любові не маю, то й ніщо. І якщо я роздам усі маєтки свої і віддам тіло на спалення, та любові не маю, немає в мені в тому ніякої користі. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нічемно, не шукає свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається усього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Любов понад усе, вона вища від усіх духовних дарів, говорить апостол Павло. У нашого повсякденного життя словом «любов», як правило, позначається почуття, емоції. Апостол же в своєму гімну любові описує любов не як почуття і не як емоцію, він показує її прояв у дії, говорить про те, як находять любячі. По суті, словом «любов» апостол описує святе життя, яке виробляє в нас повнота Святого Духа. Саме таке розуміння любові доносять нам своїм життям святі Хрисанф та Дар'я, пам'ять яких ми вшановуємо першого квітня. Родом Хрисанф походив з міста Олександрії, жив в третьому столітті. Його батько сповідував язичницьку віру. Коли сім'я переселилася в Рим, батьки віддали Хрисанфа в філософську школу. Там він став вивчати Новий Завіт і навернувся в християнську віру. Батько розлютився, дізнавшись про таке рішення Хрисанфа, і побажав негайно повернути його до язичництва. Для цього він підшукав синові в дружину жрицю Дарію, яка поклонялася богині Афродиті. Але Хрисанфу вдалося й молоду дружину навернути в християнство. Вони прийняли спільне рішення про непорочне життя, проповідуючи цнотливість заради Бога серед юнаків та дівчат. За це римська влада піддала подружжю страшним мукам. Дарію зачинили в колізеї розпусти, та лев, який мав її шматувати, ліг в ногах святої, не підпускаючи до неї нікого. Хрисанфа ж зачинили в в'язниці, де катували. Та святе подружжя не відреклося від своєї віри. Тоді їх поставили в глибокий рів і живих засипали землею та камінням.
Святі Петро та Февронія, святі Акила і Прискила, та є ще багато християнських подружжя, які своїм життям довели вірність Господу та один одному в сповіданні віри Христової. Вищий вид любові – це любов до Бога, яка виявляється насамперед у нашій любові до ближнього. Без любові до Бога неможлива і справжня любов до ближнього. Апостол Іоанн стверджував: хто каже «я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого поруч бачить, як може любити Бога, якого не бачить?» Будь-яка справжня любов – це в кінцевому рахунку любов до Бога. Якщо любов до Бога керуватиме нами, нашими серцями, то ми будемо освяченими і не зможемо здійснити гріховного, неправильного вчинку. Любов вище всього духовного, бо вона є образом Божим, подобою нашого Творця. Бо Бог є любов. І хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому.